Добрий ранок. Я не придумала нічого кращого, ніж втікти від жарюки в гори. А, там теж були гори. Приїхала в Пінцоло. Тут 23 градуси в день буває. А у нас 33. Я і мої нунчаки, палички для суші. Йдемо збирати. Що ми йдемо збирати? Ягоди йдемо збирати. Бо того року приблизно в такий час було багато ожини. Тож ми йдемо збирати ожину. Ще були суниці, трохи там в іншому місці, скажімо так, далі. Але сходимо всюди, перевіримо всюди все. А це йдуть мої подружки, бачите, спереді. Вони такі трошки прудкіші за мене, тому що мій ментальний вік, як я кажу, десь 80 років. Тому це мої подружки. Дивіться, яка краса. Яка краса. А ще уявіть, 1 січня цього року я піднялась на оцей будиночок. Дивіться, на цю гору. <laughs> Вона наче стіна. І оцей будиночок. Чисто випадково. Ми якби не дуже планували, але піднялись. Це була найкрутіша подія, напевно, цього року була саме ця. По-перше, подивіться, які тут гарні рози. Вони вже трошки відцвіли, але тим паче дуже гарно. А оце мій улюблений будинок тут. Мені так подобається, я не можу. Оцей наступний. Тут така галявина, і він такий якийсь прикольний. Хоча і звичайний одночасно. Я обожнюю гортензії. Тут їх так багато, і вони так довго, і вони такі величезні, вони такі гарні.
Отже, місцина з ожиною десь отам. Йдемо на полювання. Що ми маємо? Дивіться, ожина зелена. Треба буде повернутись за 2-3 тижні. 2-3 тижні. І щось буде. Того року ми були десь в серпні, на початку серпня, щось таке. І її було багато. Ну, середина липня, тому. А це малина, до речі. О, малина. О, малина. <laughs> Я думала, що це ожина недозрівша, а це малина. А ось чорниці я знайшла. Йду повз водосховище, а там он, дивіться, який пейзаж. Я прямую на водоспад Нардіс. Отже, дивіться, отакий шикарний бутер. Це о, тут чіпола, цибулька і ще якась капуста квашена з сосискою. Ну, це типа не бургер, ну але схоже, я розумію. І отаке пиво маленьке. І отакий вид. Ось цей обід коштує 10 євро.